Здесь пусто, вот полочки пустые. Є хворі в обласній лікарні, є хворі в другій міській лікарні, є райони, декілька районів. От останніми днями ну, спрос так до літру еритроцитів дайте нам, а де їх взяти нам? Тому і СОС.
Медична директорка обласного центру крові Ірина Зуб показує напівпусті холодильники з компонентами крові. Нині в закладі виник дефіцит за трьома групами – першою позитивною, другою позитивною та негативною, а також четвертою.
Якщо був період у нас такий більш-менш спокійний, і запаси у нас щоденно поповнювались, і достатньо було тієї кількості донорів, які до нас зазвичай приходять, а це близько 20 людей щоденно, от, то на зараз потреба стала більше.
Каже, сталося так, бо в лікарнях області різко збільшилася потреба в еритроцитвмісних компонентах. Заготовлювати наперед у великій кількості такі компоненти немає сенсу, адже вони мають невеликий строк придатності.
Ми не можемо планувати і знати, що буде наперед. Зазвичай це вимога, вона формується, одразу до нас приїздить експедитор, і тобто хвилина в хвилину ми повинні забезпечити цю потребу.
Нині центр вимушений швидко знайти донорів. Для цього опублікували оголошення в мережі, постійних донорів кличуть телефоном. Завдяки цьому вчора кількість донорів збільшилася вдвічі – до 40.
Я вже так дуже тривалий час здаю кров. Мені подзвонили, сказали, що дуже потрібно. Ну, я відпросилася на роботі і прийшла.
По вызову, как вы позвонят, что нужна кровь, я иду.
Марина Рибак – постійний донор центру протягом 6 років. Вперше зробила це, коли її родич потрапив до операційної та потребував переливання. З того часу здає кров регулярно.
Значит, кому-то нужна моя кровь. Помочь.
Спочатку донор консультується із терапевтом, потім здає загальний аналіз. Тут перевіряють, чи не нашкодить йому здача крові. Опісля обов'язково п'є чай із печивом і тільки тоді прямує до донаційної зали. Тут процес триває близько 10 хвилин. Звідси кров прямує на первинне фракціонування. За день сюди потрапляє від 10 до понад 20 літрів. Привозять її із інших районів. Ось цей контейнер, наприклад, із Бобровиці.
Тут відбувається розділення крові на компоненти. На зараз іде, ми бачимо теж процес лейкофільтрації, коли кров збіднюється на лейкоцити, які несуть загрозу, і таким чином ми зменшуємо імунологічне навантаження на дозу крові, а потім і еритроцитів, і плазми.
Далі кров за допомогою центрифуги розшаровують на плазму та еритроцити. Це два різних компоненти, які потрібні для різних видів лікування.
Вот сейчас после разделения мы видим кровь, эритроциты сели на дно, вот, а плазмочка сверху.
Паралельно із переробкою кров кожного донора перевіряють на відсутність інфекційних хвороб. Роблять це на автоматичному аналізаторі.
Тільки після отримання всіх обстежень, результатів, які негативні, донорська кров спускається в експедицію для видачі в лікувальні заклади.
Готові компоненти крові потрапляють до відділу експедиції, звідки їх за потребою забирають медичні заклади області. Ось, наприклад, учорашній перелік замовників.
6 разів обласна лікарня була, онкоцентр сучасної онкології.
Онка, Новгород-Сіверська лікарня, Ічнянська, Липки, Бахмач та Короб.
Я думаю, что это очень важно, потому что у меня вот недавно крестный лежал в больнице, и реально некому было сдать кровь. Мне попросили, тоже сдавала <laughs> кровь. Не знаю, слава богу, что у меня пока сейчас нет таких проблем в моей семье. Но когда она коснется, так что реально это жизнь и смерть.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.